Я не помітив вас в якихось депутатських тусовках і групах. У вас немає грошей, бізнесу?
О, чудово.
Чи вам так комфортніше?
Да.
Чи можете от ви вважати себе окремою одиницею?
Ні, я спілкуюся з колегами і вважаю, що принаймні третина нашого парламенту, а це вже дуже багато, це, ну, прекрасні люди для взаємодії, і ти можеш вибрати різні напрямки, щоб скоординуватися для тієї чи іншої ідеї. Ну, тобто десь от 100 колег <laughs> точно, ну, <laughs> це таке особисте враження. Щодо, знаєте, ну, це так і складно, і просто відповісти, тому що не знаю, чи цікаво глядачам, що
Цікаво.
я цікавлюсь, да, що я цікавлюсь філософією там стоїцизму, не аскетизму, а мінімалізму тощо. Тобто це те, що там дозволяє себе тримати в певних рамках, враховуючи знову ті всі ризики, які присутні в нашому середовищі. Ну і особисто не люблю якихось там масових заходів, особливо зараз, теж, враховуючи те, що і як відбувається, в якій ми боротьбі. Навіть ну, не хочу, щоб це сприймалося як якась ідеалізація, але ну, по факту я навіть передала Єгору Чернєву, от якого я згадувала там міжнародну діяльність, зараз більше все це законопроектна робота, там робота з військами, ДЦК, і поїздки в мене були тільки дві в Польщу. Одна по озброєнню конкретно, там, що вже можна коментувати, це щодо передачі нам танків, ну і певне озброєння, це ще було в березні і початок квітня 22-го року з Кулебою, з міністром закордонних справ. І друга поїздка була теж, ну, певною мірою там зв'язана теж в Польщу. А все інше я відмовилась від закордонних поїздок і трачу цей час між комітетською роботою на поїздки у війська.
Ваші хайпові колеги, Микола Тищенко, ви його часто, я бачу, критикуєте і в соціальних мережах
Так. Та я не критикую, його вже не існує для мене. Тільки оце не втрималась, коли він знову вийшов там
з пістолетом.
Ні, не з пістолетом, з прапором бідної нещасної.
А ви бачили, з пістолетом він вийшов нещодавно в тиру, з дуже близької відстані стріляв по мішені.
А я не бачила. О, Боже. Я не хочу його коментувати. Там, розумієте, у нас немає нічого особистого. А питання в тому, що просто він настільки, я вважаю, ну, настільки його неприйнятним для нашої команди, що ну, відкрито це зазначала. І потім оформила, як давно, ще, мабуть, років уже десь 2,5.
Як давно відкрито?
Получається, і я оце все оформила і подала відкрито листа на керівника партії, керівника фракції щодо виключення. Останньою каплею було це нагородна зброя від одного із бандитів. Ну, як бандитів. Ну, це, типа, вони оформлені як ДФТГ, але у нас же ж по-різному буває. Ну, є такі і шахраї, ну, країна величезна, часи важкі. І там було відео, як він його нагородив зброєю. Ну, почнемо з того, що не мав права цього робити. Ну, тобто це не офіційне там військове якесь відомство, там, керівництво тощо. А тоді це ще було в розгар взагалі першого півріччя війни, ну, з дуже драматичними ситуаціями, то я зібрала всі ті його вибрики, описала і направила на керівника партії і фракції. Ну і врешті-решт, ну, зробила все від мене можливе, звісно, щоб його виключили. Це не значить, що це суто моя робота, а тим не менше була дуже активна в цьому процесі. Зараз, а коли його виключили, він не частина нашої команди, що про нього говорити. Прикро, що мажоритарника відповідно до законодавства не можна позбавити мандату.
Як ви реагуєте на випадки хабарництва серед депутатів вашої фракції? Ось Слуга Марченко, Трубіцин.
Негативно. Це жахливо.
Ну,
По Трубіцину взагалі ще жахливіше.
а що пропонуєте особисто ви? Що ви пропонуєте от керівнику фракції, партії? Що ви пропонуєте в такому випадку? Ми про особисте зараз.
Ну, дивіться, яка реакція може бути? Зараз у нас швидка реакція на виключення, да? Що ми можемо політично зробити?
Угу.
Засудити, виключити з команди. Да? Виходить, потім ми ж не правоохоронний орган, і не суддя, і не прокурор, щоб їх садити. Тобто, щодо комунікаційної роботи, що так не можна робити ні в якому разі, що це етично неприйнятно, звісно, вона проводиться. Тобто, але навіть той момент, що правоохоронні органи це викривають, це значить, що ми не прикриваємо. Тобто я навіть мала сміливість пожартувати щодо цього приводу, повертаючись до опонентів деяких, які там заявляють, що люба робота правоохоронних органів щодо нардепів з опозиції – це політичний тиск. Ну, тобто політичний тиск ручних правоохоронних органів. То які вони ручні правоохоронні органи, коли вони наших ганяють, як ви бачите, як.
Ну, тобто ми не скриваємо все, що вони виявляють.
Ну, якщо є за що, то...
Звичайно. Так це, знаєте, це і є напрямок правової держави. Тобто ми маємо йти до правової держави, і правова держава – це те, що нічого не прикривається, не намагається прикриватись, і є реакція на ну, неправомірну поведінку. І, до речі, те, що, наскільки я пам'ятаю, там близько сотні різних кримінальних проваджень по депутатам. Ви можете мене виправити, я не предметно цього дослідження не проводила, а наскільки я чула. Так це ж наслідок зняття недоторканності. Коли ми зняли недоторканність, залишили індемнітет, да? Ну, тобто те, що тільки з погодження генпрокурора можна кримінальне провадження, тобто мінімальний захист, який є в європейських парламентах. Нам закидали, що це ви не повністю зняли недоторканність. Так ось, подивіться, сплошь і рядом. Раніше це треба було проголосувати парламентом, щоб по якомусь нардепу да відкрили кримінальне провадження. А зараз що з провладної фракції?
А коли ми побачимо статки депутатів? Коли повернеться декларування?
Я думаю, що декларування має повернутися, наскільки мені відомо, там те, що опрацьовує антикорупційний комітет, взагалі ми можемо влітку проголосувати повернення. Але однозначно я вам не скажу, тому що це не є предмет відання нашого комітету. Особисто я подала декларацію і за 21 рік, і за 22 рік, і взагалі там десь, ну, серед 20 депутатів, які це зробили.
Про ініціативи партії. Ось, до прикладу, проект 5655 про містобудівну діяльність. Європарламент закликав Зеленського не підписувати його.
Так, але ж це була пролобійована правка, да.
Зеленський сказав, що... Чекайте, я доведу думку. Зеленський сказав, що половина мерів підтримує так званий містобудівний закон, вважає, що він усуває корупційні ризики. Інша половина, здебільшого великих міст, вважає, що закон забере у них повноваження. На підпис президенту було направлено 19 грудня, вже відведений Конституцією термін сплив, ветування закінчилось, і петиція з закликом ветувати набрала необхідну кількість голосів. Що буде далі?
Угу. <laughs> Ну, ви мене питаєте те, що не є безпосередньо, знову ж таки, діяльністю в комітеті, але ваше питання все одно вважаю коректним, тому що я є одним із співавторів.
Угу.
Чому я підтримую цей закон? Ну, зразу скажу, що це звернення Європарламенту, я, до речі, про це писала, це ну, правка, яка була подана з голосу. І там той депутат, який подав, ну, він має певні зв'язки як і з Кличко, так і з опозицією. Ну, тобто там неоднозначна історія.
Політична, лобізм, антилобізм, це як завжди у нас, так же є і в Європі тощо. Але давайте повернемося до суті, зокрема, чому підтримую законопроект, бо елементарно нам треба і розбудовуватися, і відновлюватися. І з тим, яким чином зараз працюють правила, які там хтось сказав, це як, знаєте, прекрасне ніщо. Тобто давайте у нас все буде прекрасно, як ніщо, але предметно у нас все одно не працюватиме, і можна буде там десь в сірій зоні щось підплатити, щоб порішати. Тобто він вносить якусь золоту середину. Ну, я б неї не назвала навіть золотою серединою, він дає можливість розбудовуватися і відбудовуватися. І це шлях вперед. І знаєте, якби його вже підписали, то ми б ще, ну, там його можна і ще і кілька разів підкоригувати, бачачи, як він працює, що вводиться, як підзаконні акти оформлюються. Там дуже важливо це цифровізація. Ну, цифровізація, вона завжди і скрізь важлива. Я вже думаю, що ні в кого не виникає питань, тому що там, де ми прибираємо людський фактор, зменшуємо людський фактор, де йде взаємодія з машиною, з статистикою, з тим, що у вас там є, умовно кажучи, електронний кабінет, або ви подаєте документи, він проходить певні етапи, ви бачите, які етапи він проходить і в які строки він має це пройти, це вже зменшення корупції, це апріорі зменшення корупції. І ми маємо бути далекі від ілюзій, що ми знаходимося вроді як там війна обмежилася кількома областями, і ми можемо і розвиватися в такому ж темпі, як ми розвивалися. Я вважаю, ми маємо стати, не знаю, як асоціативно виникне у людей Гонконгом, там наші міста мають стати Гонконгами і Сингапурами, да, тому що це наш шлях, щоб вижити. А щоб це зробити, треба вводити прагматичні правила.